Чи варто говорити діткам про війну? Звичайно, так, ми хочемо, щоб про це ви знали. Добро перемагає зло, щоб ви це завжди пам'ятали. Загадайте бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і зраділи дорослі і діти. Щоб дитинство у вас було радісним, щирим, бо благаємо всі на сьогодні ми миру. Привіт, малесенький мій друже. Тобі напевно страшно дуже. Сьогодні Україну ображають і насміхаються, буцають, але боятися не треба, над нами буде синє небо. У неї Є захисники свої, вони рятують вже її. У небі суперлітаки, у морі сильні кораблі, солдати що весь час вартують, вони обов'язково нас врятують. А поки що ти до матусі пригорнись І татові дай п'ять та не журись. Ти? Про улюбленця піклуйся, дай йому поїсти та не хвилюйся. Ти можеш щось намалювати і гарну пісню заспівати. Якщо ти вмієш, почитай своїх найменших розважай. Якщо в дорогу вирушаєш ти, тоді валізочку склади. Твоя минеться вся тривога, і буде наша перемога. Слава Україні! З'їтаю до неба рядками дитячі устиж журавлі і чути молитву ма. і спокою, і ми ж запитання не ми. А скільки коштує слезы чи знаєш ціну життя, чи є за причина заради?